Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі телевізійні новини Калуша. В студії Олександр Смаль. Наступну після Великодня неділю називають провідною. Проводи – це урочисті поминки, Великдень для померлих. Цього дня українці відвідують могили своїх близьких і рідних. Вважається, що після Великодня Господь на цілий тиждень відпускає душі померлих на землю. А вже у неділю ці душі приходять на цвинтар, і рідні мають змогу з ними поспілкуватися і попрощатися, адже цього дня вони повертаються назад, на небо. Більшість ритуалів на провідну неділю і тиждень перед нею пов'язані з померлими. Треба щиро молитися за небіжчиків, щоб їхня земна подорож була вдалою, а щоб вони знайшли дорогу до своєї оселі, в хаті запалюють свічку. На підвіконні ставлять склянку води, а на столі залишають освячені крашенку та паску. Це роблять для того, щоб небіжчик не був голодним і спраглим, коли знову повернеться на той світ. На провідну неділю на Поліссі і Волині усією родиною приходять на цвинтар, накривають стіл і справляють поминальний обід. В Галичині немає звичаю накривати столи на цвинтарі, але померлим на могили приносять крашенки і паску. Священники відправляють службу Божу на цвинтарях біля капличок. Цей день має й інші назви. Його церковна назва – Томина неділя. Вона нагадує про день, коли воскреслий Христос прийшов до апостолів, і один з них, Тома, не повірив у його воскресіння. Не повірю, доки не вкладу своїх пальців у його рани. Тільки після цього апостол Тома навернувся. Він став великим проповідником і загинув мученицькою смертю за віру в Індії. Нещодавно відбулися збори мешканців будинку номер 5, що на проспекті Лесі Українки. Тема обговорення – створення ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. А причина зібрання – незадоволення роботою ЖЕО. На цю зустріч мешканці запросили і представників влади.
За словами окремих мешканців п'ятого будинку, що на проспекті Лесі Українки, міська влада та ЖЕО перешкоджають створенню об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. З цієї причини було організовано збори, на яких запросили депутатів і журналістів. Зокрема, депутат міської ради Роман Бігун вважає, що перспективи у ЖЕО щодо поліпшення якості комунальних послуг немає, тому можна створити або приватний ЖЕО, або ОСББ. Начальник управління житлово-комунального господарства Юрій Рикунов детально розказав основні моменти закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які мають як і свої плюси, так і мінуси. Процедура створення ОСББ передбачає ряд етапів. Після завершення жильці мають право вимагати від влади проведення в будинку капітального ремонту.
Ми вже зробили, отак, як ви пропонуєте, є такий будинок Каракай 17.
Попросили зробити дах, зробили дах. Попросили зробити фасад, зробили. Ще щось просили заміну.
Під ОСББ?
Ну, люди казали, зробіть, ми створимо ОСББ. Коли дійшла справа до створення ОСББ, а там всього, якщо не помиляюсь, 12 квартир, до сьогоднішнього дня створюють ОСББ. Тобто в створенні ОСББ, можу пояснити таким самим, він самий простий, це саме просте питання. Але воно, на жаль, стає таким питанням, яке ніхто не може, ну, вирішити. Це оформлення документів у встановленому порядку для реєстрації ОСББ.
Ну, ти має на увазі.
З боку мешканців будинку претензій до влади чимало, зокрема і до роботи ЖЕО. Та присутні на зустрічі депутати запевнили, що з їх боку буде як і сприяння, так і підтримка при створенні ОСББ. А Юрій Рикунов наголосив, що в разі завершення усіх етапів створення ОСББ фінансування для капремонту в даному будинку буде.
На Прикарпатті триває реалізація соціального проекту благодійної фундації Кредісова «Моє рідне село». В одних селах місцеві громади з допомогою фундації уже вирішили певні локальні проблеми, в інших, зокрема на Болехівщині, починають це робити. Спрямована на розбудову інфраструктури краю програма «Моє рідне село» вже успішно стартувала в деяких населених пунктах Богородчанського і Долинського районів. А загалом програма триває у 150 селах чотирьох районів. Кожна активна сільська громада самостійно визначає свої пріоритети. Скажімо, мешканці села Козаківка, що за 20 кілометрів від Болехова, захотіли реконструювати місцевий стадіон. Торік молодь створила футбольну команду, а займатися ніде.
Ми спільно порадившись з місцевими депутатами, з активом села, дійшли висновку, що все ж таки в даний час актуальним є реконструкція діючого футбольного поля, яке, скажімо, надає послуги для молодих громад Козаківки, Сукілі, а також є необхідною складовою для навчально-виховного процесу Козаківської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів імені Мандри Катерини Куйбіди. І тому, власне, постало питання, щоб довести дане футбольне поле до належного чину. Воно буде включати три етапи. Перше – це розширення до необхідних розмірів, які потребують по стандарту, по спортивних вимогах. Друге – реконструкція, а точніше будівництво, можемо сказати, глядацьких трибун. Ну і, звісно, третє, щоб довести кінцевий благоустрій даного поля. Завдяки, я думаю, допомозі фундації благодійній пана Кредісова і спільно нашими зусиллями, наша робота, ми досягнемо цілі і реконструюємо до належного чину, до належного стану футбольне поле.
Стадіон у Козаківці, який мають реконструювати за півтора місяця, слугуватиме і для потреб сусідів, жителів села Сукіль. Тут, до речі, бере свій початок гірська ріка з одноіменною назвою – притока Свічі. А ще Сукіль – найвище розташований населений пункт Болехівської міськради.
Для мешканців Буковця, Бубнища і Поляниці, це Поляницька сільрада, проблемою, яка через брак коштів ніяк не вирішиться, є відсутність клубу чи взагалі обладнаного місця для проведення масових заходів.
Це питання вже є не одного року. І нарешті у нас з'являється шанс завдяки фундації В'ячеслава Анатолійовича Кредісова, що ми зможемо у селі зробити велику стаціонарну сцену, де можна буде проводити відповідні заходи, де можна буде святкувати День села, де школа може відсвяткувати різні концерти, заходи. Тут, як ми бачимо, минулого року нам силами громади вдалося вже скласти, скажімо, фундамент. Ми забетонували металічні стовпчики, на основі яких повинна розташовуватися ця сцена.
З допомогою фундації Кредісова селяни планують до середини літа виготовити і встановити великий поміст, який би став центром різноманітних святкових заходів. 15 липня у Поляниці вперше відзначатимуть День села. І відбудеться свято довкола нової сцени. 19 квітня в Івано-Франківську відбувся фінал третього обласного чемпіонату шкільних команд КВН «Кавалерочка-2012». Честь нашого міста відстоювала команда «Збірна Калуша».
Позмагатися у гуморі та кмітливості до обласного центру приїхали команди «Максимум» з Богородчанського району, 50 на 50 з Тисменицького району, «Шарм» зі Снятинщини та збірна команда «Калуша». Фінальні змагання КВН відбулися у актовій залі Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Цього разу КВНівську Феміду представляли ветеран Прикарпатського КВНу Любомир Пірус, начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту облдержадміністрації Ростислав Заремба, голова і засновник благодійного фонду Кредісова В'ячеслав Кредісов, почесний президент Івано-Франківського клубу КВН Олег Войтичук, капітан команди КВН збірна Івано-Франківська Денис Боднарчук-Грита, голова студентського профкому Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Сергій Аверцев та автор і актор львівської студії «Магарич» Микола Сичевський. Калушани, які стали переможцями кущових ігор КВН у Рогатині, презентували глядачам та членам журі цікавий, насичений жартами та майстерними постановками сценарій. Усі три конкурси збірна Калуша пройшла на відмінно, заслуживши від КВНних арбітрів найвищі бали. За підсумками змагань збірна Калуша набрала 18,9 бала і заслужено виборола перемогу. Друге місце посіла команда «Максимум» з Богородчан, у яких 18,5 балів. А на третю сходинку п'єдесталу піднялися тисменицькі 50 на 50, які завоювали 17,8 бала.
Ну, найперше хотілося відмітити навіть не котрусь з команд, а загальний високий рівень фіналу, бо ми маємо можливість десь бачити Різні ігри на рівні студентських навіть команд. Дуже рідко можна побачити такий рівний склад фіналістів. Дійсно, і була інтрига, і були емоції, був накал таких пристрастей. В цілому фінал дуже сподобався. Вони вміють так безпосередньо по-своєму, може деколи так по-дитячому, але безпосередньо подивитися і, так сказати, такі речі, де, ну, знаєте, в дорослому КВН стараються їх якось обминути, але вони поки юні, вони собі це дозволяють, і це добре.
Справжньою родзинкою виступу нашої команди і водночас її живою візитівкою була учениця Калуської гімназії Марта Коник, яка поділилася враженнями від гри.
У нас незабутні насправді враження від гри, тому що ми навіть не очікували, що буде така велика підтримка і що настільки зайдуть наші жарти, тому що ми готувалися буквально дуже мало, тільки останні дні, тому що, знаєте, свята, і це було дуже приємно. Особливо така підтримка не тільки з боку наших гімназистів і учнів 10-ї школи, а взагалі інших людей. Це було настільки кайфово виступати для таких людей.
Перемігши в обласному чемпіонаті КВН, збірна Калуша незабаром відстоюватиме честь Прикарпаття на всеукраїнських змаганнях «Жар-птиця», які пройдуть у столиці гумору Одесі. У нагороду переможці та призери отримали від організаторів дипломи, кубки і торти. Порівняно з призовим фондом Калуського чемпіонату КВН, такі подарунки виглядають досить скупими. Проте цього року учасникам фінальної кавалерочки поталанило, адже у якості мецената виступив голова одноіменного благодійного фонду В'ячеслав Кредісов, який подарував кожній команді комплект професійних м'ячів для гри у футбол, волейбол та баскетбол.
Калушанка Наталія Романович 5 років тому відкрила у собі талант бісероплетіння. Впродовж цього часу вона виготовила понад 100 робіт. Чудові витвори майстрині бачили і наші кореспонденти.
Наталя Романович – приємна і привітна жінка. Проживає з чоловіком і дочкою Оксаною. Саме дочка, за словами пані Наталі, і надихнула її на таку цікаву і творчу роботу.
Ці роботи я почала робити років 5 назад. Моя донечка принесла мені на 8 березня подарунок зі школи. Вони на гуртку робили для мам дерева. І з цього дерева все почалося. Я почала їй допомагати, і в процесі вже й сама почала робити свої роботи. Найбільше я люблю робити природу, дерева, різні композиції на морську тематику, водорослів, це кущі, дерева, квіти. Картини я роблю об'ємні теж. Ідуть в основному квіти. От те, що прийде Натхнення, яке прийде, от що я побачу, буває навіть деколи вві сні. Побачиш щось, і зранку вже от хочеться встати і швидше почати це робити.
За 5 років калушанка зробила понад 100 робіт. Її красиві, виплетені з бісеру натурального каменю деревця, радують око не тільки її родичів та знайомих, а й людей, які проживають за кордоном. Калушанка зізнається, що ці чудові витвори мистецтва її подруги купують для подарунків. А коли сама йде на день народження, то теж дарує тільки власні роботи. Розділяє захоплення майстрині її дочка, яка теж допомагає у творінні цього чуда. Навіть невістка пані Наталі займається бісероплетінням. Роботи в основному на тему природи, різноманітні квіти, дерева, кущі. І цікаво те, що жодна робота не повторюється, усі різні. Як би не намагалася пані Наталя зробити дві одинакові, все одно не виходить. Плете бісером з уяви. Один раз спробувала виплести із малюнка в журналі і не сподобалось. Відтоді вирішила творити власні маленькі шедеври.
Це йде з уяви. Я пробувала один період робити ми купили книжки, були по бісеру. Воно не підійшло нам. І це все пішло далі вже з уяви. От як я собі уявляю цю роботу, так вона і в мене виходить.
Ще Наталя Романович хотіла би вишивати бісером ікони. Та жінка добре не бачить і важко їй дається така робота. Тому наразі робить те, що дається їй без труднощів. І головне, що це подобається пані Наталі та викликає щире захоплення в усіх людей, які дивляться на цю неймовірну красу з бісеру.
Підтримувати прикарпатський футбол на районному і обласному рівнях вирішив голова благодійної фундації В'ячеслав Кредісов. Про це він заявив 22 квітня на Рожнятівщині під час відкриття традиційного весняного кубка району «Пролісок». Команди Рожнятівського району, які беруть участь у розіграші традиційного весняного кубка «Пролісок», розділені на 8 зон, по 3-4 команди в кожній. Стартові матчі турніру відбулися 22 квітня, а фінал заплановано на 9 травня. На свято з нагоди відкриття змагань у село Вільхівку запросили доктора економічних наук В'ячеслава Кредісова. Він подарував місцевій команді комплект футбольної форми.
Ну, сьогодні для Вільхівки це велике свято, тому що наша футбольна команда увійшла у вищу лігу, і це для села велика честь. І слава, ми гордимося своєю молоддю, своїми хлопцями. І також подвійне свято, адже сьогодні в нас на святі сьогодні є запрошений і присутній В'ячеслав Кредісов, доктор економічних наук, який нещодавно побував в нашому селі і відчув, що у нас трошечки потрібно допомогти молоді. І Сказав і зробив. І подарував сьогодні на нашому святі футбольну спортивну форму, за що ми йому щиро дякуємо.
Команда Вільхівки відкрила сезон матчем з футболістами із Каменя. Зустріч закінчилася з рахунком 2-3 на користь гостей. В'ячеслав Кредісов також завітав на інший матч цього турніру у село Небилів. Тут він вручив футбольну форму команді «Лімниця» з Ясеня.
Прийняв рішення підтримувати футбол, причому і на рівні районному, і на рівні обласному. Так, скажімо, в Рожнятівському районі команди, з якими ми вже постійно взаємодіємо, це Сваричівський футбольний клуб, це футбольний клуб села Вільхівка, це футбольний клуб села Ясінь. Подарували, наприклад, от зелену форму футбольний клуб «Лимниця» називається. Крім того, є рівень вищий, це футбольний клуб, там, де і Сваричів, і Болехів грається, Болехівський, в тому числі це форма дарується. Тобто у кожному, як правило, що робить Кредісов? Він, як правило, приходить до капітана чи до головного тренера і перепитує, що тобі зробити, як допомогти. В одному місці треба допомогти м'ячами, значить м'ячами, в іншому футбольною формою, значить форму, в третьому допомогти зробити навіть стадіон, значить стадіон якийсь. Футбол Долини, Долинщини, Рожнятів, Рожнятівщини, Болехова, Болехівської міської ради, Богородчанський, це Дзвиня чи Солотвин, і Калуського району. Я прийняв рішення підтримувати всі ці райони для того, щоб показати, що таки є чим пишатися. А хлопцям, які будуть грати, бажаю тільки перемогу.
Цього ж дня стартувала першість області серед команд другої ліги. У Болехові місцеві «Карпати» приймали футбольний клуб «Сваричів». Перед початком гри господарі поля отримали від благодійної фундації Кредісова футбольну форму, яка виявилася для них фортовою. «Карпати» перемогли з рахунком 4-2. На даний час у державі і, зокрема, на Прикарпатті, склалася тривожна ситуація з травмуванням та загибеллю людей, в тому числі дітей, внаслідок нещасних випадків. За 3 місяці поточного року на території Івано-Франківщини зареєстровано 979 пожеж, на яких загинули 23 особи, серед них одна малолітня дитина. Ще 23 людини були травмовані. На водних об'єктах області втопилися 2 особи, одна з них дитина. Легковажне поводження з вогнем, газом, незнання елементарних правил безпечної поведінки – першопричини сумних і трагічних наслідків. Кількість смертельних випадків і травмування серед дітей змушує МНСників звернутися до кожного громадянина, особливо до батьків. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду, дбайте про їхню безпеку, дотримуючись правил безпечної поведінки в побуті. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою хімією. Виділіть декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Пам'ятайте, ці хвилини вимірюватимуться ціною життя.
А щоб неждана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі знання і вміння, як діяти в тій чи іншій ситуації. Управління Держтехногенбезпеки та МНС України в Івано-Франківській області. Це вся інформація, яку для вас зібрали і підготували наші кореспонденти. Я вам вдячний за увагу. На все добре.